Ви тільки подивіться на цей незвичайний тример. Модель вся та ж сама, UR100 Makita, але колір не фірмовий макітовський, а рожевий. Це камера все правильно показує, це так воно і в житті і є. От, тому це спеціальна редакція, ну, будемо вважати, що це тример чисто для жінок. От, тому моделька себе UR100 зарекомендувала чудово. Тут нічого нового не розкажу, огляд на сайті у нас є, на Ютубі є. От, тому просто хочу розпакувати, показати цей тример вживу. От, хто не знає, це компактний маленький тример, от саме така маленька-маленька коса. От, якщо вам треба невеличкий об'єм покосити, от, або докосити там, куди не доїхала газонокосарка, варіант взагалі ідеальний. Так, що ми починаємо? Тут в комплекті один акумулятор, одне зарядне, цього вистачає десь на 19 хвилин роботи. Тут, знову ж таки, інструмент не для того, щоб косити поля, тому для підкошування трави цього цілком достатньо. Заряджається швидко він, так що це не є проблемою. Ну, плюс акумулятори, кому треба, можна докупити, можемо допомогти. Так, кожух захисний, технічна документація, рекомендації. Нагадаю, що на цьому акумуляторі працює просто безліч іншого інструменту Makita, тому майте на увазі, що один раз купили, далі можете економити. От так, далі у нас йде мішок. В мішку маємо наступне. Так, ремінь на плече на одне. Так, це захисна дужка і косильна жилка, а також ця кругляшка, це щоб затиснути ручку. Ручка ось вона йде, така, що можна тримати з трьох сторін, зроблена, зручна. Косильна головка з вже намотаною жилкою. Причому зверніть увагу, що головка — це у нас не пластик крашений, це от саме холодненький такий приємний метал. Тому ця частина натискається об землю, коли ми працюємо, відповідно, як не дивно, на маленьких тримерах у нас метал, на більших тримерах завжди пластик. Тому цей момент продуманий дуже добре, і це класно. Все, мішочок пустий, тому мішочок Makita, тут можна буде зберігати всі аксесуари, витратні матеріали і так далі. Тому класно, що виробник це поклав. От, тепер бачимо, у нас йде зарядний пристрій. До речі, зарядка в комплекті швидка, тому що в комплектації DWAE там звичайна зарядка. А тут, не дивлячись на те, що в комплекті один акумулятор, але ціна нижча, але у нас швидка зарядка. Як бачите, там є отвори для вентиляції, тому заряджається акумулятор в два рази швидше, ніж, ну, звичайно. Тому десь орієнтовно хвилин 30 і акумулятор двоєчка заряджений. Якщо четверка, то до години. От, тому це великий плюс. І достаємо сам тример. От, тример гламурний, рожевий, красивий.
Але чоловікам з таким ходити не рекомендую. Ось тому покажу вам його зараз з усіх сторін. Ось моделька UR100. Ага, ліпкою закрили, там 10 тисяч обертів робить, тому не дивлячись на те, що голівка косильна має начебто одну струну, але оберти в два рази вищі, ніж у тих, що мають одну. Тому виробник вирішив так зробити. Так, тепер у нас на корпусі ось тут є місце для того, щоб фіксувати шестигранник, а ось тут під акумулятором ось це місце, це для того, щоб сюди вставити додатковий пластиковий ніж. Головка з пластиковим ножем до комплекту не входить, але наперед вже виробник продумав цей момент. Ось сюди можна тример підвішувати. От, ну або так, що ми тут маємо? У нас величезна ручка зручна, тут на маленьку, на велику руку буде класний пускова кнопка, пускова клавіша, так. Конструкція абсолютно симетрична, тому запобіжник зручно знімати як лівші, от як я зараз лівою рукою тримаю, так і правші. От. Є кнопка перевантаження, також буде вам сигналізувати, якщо ви кудись в дуже густу траву загнали тример. Так, це у нас сюди підвішується тример. Тут ми фіксуємо ручку. Тепер дуже цікавий момент і класна перевага цієї моделі в тому, що у нас змінюється довжина. Змінюється вона досить суттєво, розміри вказані на сайті, чи з інструкцію зараз гляну, не подивлюсь, але може і висока людина, і низька, і дитина підібрати під себе висоту дуже класно. От, тепер по кожуху. Ось, як бачите, у нас є заборона на користування металевим ножем. Ну, в принципі, тут металевий ніж під таку посадку ще треба знайти буде. От, але не можна використовувати, виробник не рекомендує. Та й потужності двигуна, я думаю, і не вистачить. Але є от нагадування про те, що можна користуватися жилкою, можна головку з пластиковим ножем. От, тому це класно. І у нас є в комплекті пакет розбирати не буду, це така П-подібна захист. Ми його сюди вішаємо, і якщо ми обкашуємо квіти, дерева і так далі, воно вам не буде давати жилці задіти кору, ну, чи щось зняти. От, якщо нам треба скосити ближче, ми просто повертаємо от, за секунду, і захист нам не заважає, косимо впритик. Тому цей момент продуманий, класний, зручний, тут все супер. От, збирається тример моментально, буквально, навіть якщо ви не знаєте, там до 5 хвилин, 3 хвилинки, все готово до роботи. Зарядіть акумулятори, працюйте. От, ще давайте подивимось технічну документацію. Чогось надважливого немає, але вказано, що дуже високі оберти, тому ефективність косіння, не дивлячись на те, що потужність двигуна тут 130 Вт, але за рахунок високих обертів досить таки впевнено себе показує, як тример, не як коса для того, щоб косити по пояс, саме для трави тример. От, довжина, як бачите, регулюється от 83-110 см, це плюс на 20 см, навіть більше на 30. Жилка у нас 1,65, жилкою ріжемо 260 мм, з пластиковим ножем головка 230. Дуже, дуже рекомендую спробувати. Так, акумулятори сумісні вказані, вага, всі діла. Так, ну тут далі по роботі якісь рекомендації є, можете продивитися.
Але чогось надзвичайно такого важкого, складного, цікавого тут нема. Але все-таки інструкцію продивіться. Ось тому, що вам показав, тример Makita UR100D в такому рожевому виконанні, ексклюзивчик, тому що не завжди на території України можна купити щось таке офіційно, але, як бачите, продаємо. От, тому, якщо вас зацікавив цей тример, от, хочете отримати більше інформації, придбати, чи вам допомогти з підбором тримера, газонокосарки, будь-якої садової техніки Makita, то контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому поки що все. Дякую за увагу.